Враховуючи останні зустрічі, останні заяви, як ти бачиш оце все надалі? На якому етапі ми зараз знаходимося? Це вс...
Не на стабільному. Все ще ніфіга не на стабільному. Воно як випадало з самого початку ілюзорне, нестабільне і е, таке. Воно і випадає ілюзорним, нестабільним і таким. Ну, чи можна це вважати хоч якоюсь зру... ну, точкою зрушення? Да. Чи можна казати, що все, ми розслабили булки там два-три тижні, неважливо, місяць, два, і все, капець, стовідсотково, прямо всі про все домовилися? М-м. Ні.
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 Ну і не все пропало, що от ні, ні до чого не домовилися, все надалі так і буде. Трішки все-таки зрушення є якесь.
Зрушення є хоча б в певний діалог. Все. Ну, я маю на увазі більш уже конструктивний, з більш конкретними а, моментами по гарантіям безпеки, які тепер мусолять. Ну, тобто почався хоч якийсь стартовий рух. Знаєш, це ще, давай так, це ще не старт, коли ми з вами на, на колі, да, стадіонному в школі. От ми з вами тільки йдемо до точки старту, я би отак от сказала. Я би оце все назвала би, ми тільки на, доходимо до точки старту, нарешті. Розумію, у нас навіть точки старту до того не було.
Розминка хоч була, це можна вважати розминкою, чи ще ні?
От. Ну, да, ну якось так, да, тому що, ну, такое, ну, такое, воно все одно не виглядає ніфіга стабільним. Я скільки не переглядаю зараз от останні там дні по ефірам, а, чи є вирогідність, це те, про що ми говорили і на річному розкладі, да, коли воно на осінь точкою випадало, що є, було ж дві точки, ну, весняно-літня, літня, літньо-осіння. Ми зараз в точці літньо-осінньої, але вона на той точка вибору, що вона ще ніфіга не пройдена, ну, типу, ще немає а, чіткої, знаєте, як чіткого повороту чи направо, чи наліво. Ми оце стоїмо на цьому моменті, і ми то туди, то сюди, то не туди. Ну, тобто, бо питання і по гарантіям безпеки, питання і по комунікації, питання і по пропозиціям, питання і по втратам, питання і в, в як не крути, як би там всі гарно, файно не посміхалися кулуарно, це важкі розмови. Вони як виходили напередодні по десятці жезлів, так вони і в моменті після виходять по десятці жезлів. Тобто це важко. З Трампом треба вміти говорити, під нього треба підлаштовуватися, йому треба вміти доносити. Європейські лідери між собою не мають повного порозуміння у тому вигляді, в якому воно там має бути. Ну, коротше, говно, палки, пилісосні шланги.